Друзі, доброго ранку. У нас все стабільно. Знову ранок, осінній ранок, і ми знову зустрічаємо важливий вантаж для наших хлопців. Зараз за моєю спиною 14 машин. Це із тих 200, які приїдуть, які вже майже приїхали за вересень і жовтень поточного року.
Сьогодні ми отримали чергову партію антидронових сіток і хочу подякувати волонтерам, які невпинно вдень, вночі розвантажують та завантажують ось ці сітки.
Друзі, продовжуємо нашу традицію. Щотижня ми привозимо велику партію фур з антидроновими сітками. Сьогодні 14 ось таких фур відправляються на прифронтові території, на лінію зіткнення, на прифронтові місця для того, щоб захистити наших військових, наших людей, нашу техніку від ворожих дронів.
Готуємося до зими. Хочемо, щоб цю зиму наші позиції, наших воїнів та ті цивільні об'єкти, які знаходяться у нас на передовій, були максимально забезпечені захистом. Тому, я думаю, від місяця до місяця зараз ми і наші партнери будемо збільшувати об'єм тих сіток, які поставляються. Нагадаю, сітки нам дають наші міжнародні партнери, а всю логістику забезпечує фундація «Течія», Кіноспілка та наші партнери.